Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченконжилами з півдня Одеської області. Поки тримаються морози, ми працюємо. Зараз покажу, що я робила за ці всі дні. <clears throat> Бачите, тут обрізала бамбук повністю, цей декоративний. Такий він, поки ще морози, він ще поки тримається такий нормальний. Ось він такий, що хто забув, тільки він був високий. Я його повністю зрізала, все дала свиням, свині його прожували ось. Ось, до речі, лишилось кілька пагонів. Ось він такий височенький може виростати. Бачите, ось він полосатенький такий. Називається він взагалі плеобластус. Ну, ще називається бамбук карликовий. Обрізаю, тому що, кажу, поки морози, він ще тримає свою форму, зелений, потім тільки піде тепло, він зразу буде ось висихати. Скоро передаю дощі, то, можливо, я вже трошки вологи позбираю, тому що воно сухе, по листочку одному збирати не камільфо. Ну, не знаю, є садовий пилисмок, але у нас така напруга фігова, що мало чого тяне. Обрізала ковилу. Зараз покажу, чому я її обрізаю. Тому що, ну, по-перше, йде на корм свиням. По-друге, в мене її багато. Якщо її не обрізати, то тут буде, знаєте, таке хламоття. Бачите, що лишилося? Такі маленькі кочечки обрізані. І вона піде обновлятися і буде знову зелена гарна. Так, це та ковила, що росте в дикій природі, там її ніхто не обрізає, але я обрізаю, тому що вона мені заважає. Якщо не буду обрізати, по-перше, насіння буде, вона буде сіятись у мене, де треба і не треба. Тому так, ось тут прибрала вже, все позрізала, всі злаки, все зрізала біля цього ставочка вже все. Так, обрізаю потрохи фруктові дерева вже почала. Кажу, що втомлююсь, тому що треба вилазити по драбині, вверх-вниз, вверх-вниз, чіплятися, як мавпа за ті гіляки. Ввечері ще пічка ця, скажу, що втомлююся, роки вже не ті. Хочу показати, дивіться, у нас вже вилазить, бачите, бутони. Господи, десь вилетіло з голови, тільки йшла, дивилася.
Крокуси вилазять. Крокуси вже вилазять. Це самі-самі ранні жовті. Це ті, що ростуть в природі, дикі, вони такі мілкоквіткові, але рано зацвітають. Тут же всі злаки повністю поприбирала. Лишилися тільки такі сухе бадилля, кущі пообрізати. <clears throat> Так, <clears throat> підемо в цю сторону. Бачите, тут вже майже обрізала злаки. Кожен день обрізаю потрохи, ну що свиням вони їх там пережовують, де зелене. Зараз покажу. Ось тут обрізала злак. Не знаю його назву, тут він у мене окремо росте. Гляньте, який він вже зелений. Дивіться. Тут у мене два кущика всього. Тут росте у нас самурай, він вже не такий зелений. Бачите, відрізняється. Тут у мене було багато чого росло теж. Все повирізала. Цей кусок повністю ось весь обрізала. Тут в основному були <coughs> пенісетум у мене, вибачаюсь. Так, а по там залишкам хвої будемо гуляти далі, там нам обіцяють дощі. Та вже передають потепління, тож вже не буду возитися з цією пічкою, буду сидіти писати, тому що ця пічка, вон, коріння, бачите, тут була така купа, купа коріння. Он лишилося трошечки, чоловік сьогодні дорубає. Топлю в пічці і все. Вже так мене достала ця пічка, скажу чесно. Стільки часу витрачається, коріння згорає дуже швидко, весь час треба підкидувати. І вистругую бур'яни. Ось тут же ось, бачите, вистругала кусочок, який оце все після обіду вистругую і ношу свиням. Почала вже вчора там, оце трошечки тут. Тут трошки, ну, пізніше розмерзається, все-таки горіх оцей величезний держить тінь. А туди далі, он туди, на полі там сонечко розмерзається швидко земля, там стружу, там ще злаки пообрізаю і буду робити рівчаки. Ну, все як буде дозволяти погода. Тому що на місці ми не сидимо, хоч і морози. Ну, зараз скажу, що ці дні взагалі в день жара, вже йде потепління, слава Богу. Але одне, що, бачите, земля розмерзлася, повністю суха. Мороз витягнув всю вологу наверх. Все, вологи в землі нема більше. Все сухо-сухо. Ну, передають ось трошки дощики, можливо, щось трошки намочить. Так, підсніжники у нас цвітуть. Це таке, бачите, крокуси вилазять. Зараз піду ще в одному місці крокуси гляну.
Так, іридодіктіуми на підході. Ось тут пообрізала, пам'ятаєте, ось тут скільки в мене було ще злаків. Тут так було густо, що деякі пенісетуми навіть не цвіли по мене. Це, можливо, в цьому і проблема. Якщо у вас великий-великий кущ, і десь, можливо, він затіняється, щось біля нього росте. От у мене тут багато пенісетумів не цвіли. І я не пам'ятаю, які вони. Бачите, я саджала їх рядочками, ну вже тут багато повикопувалось, тому не всюди рядочки. Я от скажу, що в таких от кучах, бачите, як тут, пенісетуми не цвіли зовсім. Ну, мабуть, тому що, я ж кажу, що густо вони один одного забивали. Так, тут почала обрізати фруктові дерева. Обрізала вже купа гілок. Зараз це в мене трошки така перекурчик такий. Я нарізала знову злаків, свиням занесла. І зараз буду зносити гіляки. Бачите, багато товстих спилювала персик. Гілочки треба товсті обрізати на дрова знову. Що товстіше, тоненьке піде на купу, потім буде перебиватися. Таке от. Це ще скільки треба часу обрізати, а потім ще довести до ладу ці гіляки всі. І потім займусь малиною. Малину ще не трогаю. Вона там в бур'янах засохших, але це я скажу, що це добре, тому що були великі морози, інакше би повимерзали би і ці пагони. А так дивлюся, там такі брунічки гарні. Брунічки гарні. Я дивилася на молодих пагонах. Щось тут у нас не бачу молоді. Ой, щось тут малина в тому році вже була така не ахті, і в цьому році теж. Ну, буду обрізати, побачу, що тут лишиться. Ну, яка є, нам вистачить. Там кілька баночок робимо з цукром собі, потім це все роздаємо. Кучі ці всі наші компостні посідали. Гарно так посідали, бо зараз буду знову різати сухе бадилля і зносити. Тут ще багато злаків, бачите, в кінці городу. Ну, поступово, поступово так все зріжемо. Так, тут у мене вже сходять, гляньте, які тюльпанчиків, скільки повиходилось. Фу, вже жарко. Сонечко вдень припікає так добре. Скажу, що прямо тепло-тепло. Так, тут лишила жердельки, ось це самосів у нас, трошечки їх підрізала, лишила, вони все одно довго жити не будуть. Ну і поки тут у нас абрикоска така сортова куплена, то ця жерделька поки тут поросте, потім вона прибереться. Ну і трошки, щоб тінь тут держати.
Чимерники померзли, дуже померзли. Ну, слава Богу, не всі цвіли. Випускати будуть вже пізніше. Скажу, що пізненько в цьому році будуть чимерники, тому що попримерзали. Зараз піде потепління, поки вони всі поотходять. Бачите, тут топила, засипала ще попелом. А тут вигрібала з-під горіху листя, сюди засипала листя, щоб більше волога держалася, бо вичищала рівчаки. Тут теж попіль. Ой, роботи, роботи, роботи. Стригти, обрізати. Ну, не знаю, можливо, завтра почну вже обрізати фруктові дерева, трошки покажу, бо сьогодні буду зносити гіляки, а це буде довго. І ось чимерник. Ось бачите, в кущиках такий затінок вийшов, ось і махровий зацвів. Ось такі повинні бути на продаж, але будуть пізніше там у мене в рівчаку. Це поки кущик наростає, тут ще його трогати не буду. Питайте за чимерники, друзі, я ж кажу, що в цьому році не будуть пізніше набагато. Ось цей у мене теж махровий, не знаю, чи відійде він. Он. Бачите, гіляки які. Скажу, що морози у нас були більше 10 градусів. Можливо, ці відійдуть. Ну, вже наче обіцяють. Цей кущ будуть викопувати. Цей теж якийсь махровий повинен бути. Як зацвіте, буду викопувати, ділити, тому що тут у мене ось ірис росте, гляньте, який пістрявий. Бачите, зелене жовтим. Зразу скажу, на продаж нема, бо в мене їх всього пару кущиків. Багато ще тут є що зрізати. Я потім ще декоративні дерева обстригати, кущі. Так, пампаска пережила благополучно нашу зиму. Скажу, що була холодна. Ну, спасало те, що не було великих вітрів. Так, а ще, що я хотіла ще розповісти? За ці бляшанки залізні, бо писали, що деякі вони не допомогли. У нас, коли заводився кріт, от починав рити, знаєте, таку от кучку там, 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 там. Я обкладала оце повністю в усі кучки, ставила оці прутики, ставила, ну, з бляшанками, ставила навколо, от повністю його, отак от навколо все обкладала цими бляшанками, і він виходив. І так всюди, де тільки з'являвся, знову так обставляла повністю в норки, в ці кучки, втикала в землю навколо цього його ходу, і таким чином він виходив. Да, доводилось багато ставити цих прутиків з бляшанками, але це дієвий спосіб. От у нас, наприклад, було дуже багато кротів, тому що я ж показала, от ми живемо, напроти нас поле. І туди далі вже поля пішли, тому Оце ось вліво йдуть городи, а вправо вже вправо йдуть поля, тому кротів було дуже багато. І ми так вивели, тому що от і от в цьому місці був рив, і поперед хати, і ось тут по всьому, по всьому, по всьому городі рився. Всюди були кроти. Таке наривали. У мене навіть ще десь світлини десь лишилися з купами цих наритої землі, що кріт рив. І так ми от вигнали. Да, можливо, це не дуже гарно, зате це дієво. Тому що я не хочу більше, щоб у мене заводились кроти. Так, ну ще ось сьогодні мороз ще поки держиться. Розтане лід, потім покажу. Тут у мене дуже упала вода, коли мороз, і бачите, ось ми тут весь час включаємо воду, і більш-менш вода тримається на одному рівні. Тут ми не включали воду, і коли вода замерзає, да, між водою і льодом стає така воздушна подушка. І бачу, що лід провалився, все-таки впав, попадав на горщики. Тут у нас перша сходинка. Не знаю, ось розмерзнеться, будемо дивитися. Тут у мене німфеї стоять. Всі рослини, які не переносять морози, я болотні, я опустила їх глибше. Тут у мене ось кана водяна. Там у мене в тому ставочку ще другі квіти болотні. Скажу, що я точно не знаю, чесно скажу, не знаю, чи переносить морози водяна кана, тому я її опускаю так, знаєте, глибше. Тут у мене ось ростуть оці, вони ось повністю в льодові стоять. Ну тут у мене трошки глибше, бачите, просто що вони морозів не бояться, оці всі комиші водяні. Там бачу, он понтедерія, оце ось посередині, бачите, попадали листя, але вона глибоко там, ну, сам горщик у воді, там льоду нема, тому вона зиму переживе. Сосінка, вона не боїться, вона вимерзає, потім відновлюється. Бачите, ще й це у нас там ірис. От він на глибині стоїть, і він відбив ще зелень, виглядає. Сосенка тут у нас росте глибоко. Ось вона така сосенка, бачите? Глибоко піднялась наверх, ось просто плететься по воді зверху, бачите, лід розтане і вона почне рости далі. Потім побачите, вже коли потепліє, я пройдуся і покажу.
Так, ще раз за чимерники. Буду вже показувати, вже коли буде багато, коли буде мало, буду їх ділити, розсаджувати. А, ну, хто там замовляв один-два сорти, то буду показувати, будете вибирати. Хто хотів більше, буду вже пізніше показувати, тому що не всі позацвітають, на жаль, в цьому році. Теж махровий. Побачу, якщо в мене буде деяких по 2-3 кущі, то буду один викопувати повністю на продаж. Це, бачите, от листя опали більш-менш, тут лишився кущик гарний. І знову показую нарциси. О, гляньте. Краса яка. Ну так, в принципі, все, ліщина вже давно відцвілася у нас, вже все. Вже ці ось сережки сухі лежать, повністю сухі-сухі. Жалко, що чимерники, дуже жалко, що багато померзло. Насіння не буде так багато. Ну, думаю, що, можливо, ще повідбивають, не знаю. Бо ось вже, ну, бачите, все з цього вже толку не буде. Ось. Сам то кущ лишиться, ні, он бачу, ще бутони всередині є. Ну, ще щось трошечки зацвіте, то буду збирати насіння. Ну, це вже все, ось померзло все. І тут ось повимерзало. А ось, можливо, ще відійде такий серединка така. Побачимо, час покаже. Ну, вже нічого не зробиш. Морози були великі в цьому році у нас. Земля не накрита. Кілька днів було такі, що тримався мороз і вдень. А так в основному вдень була плюсова температура. Воно відходило, вночі знову замерзало. І таке ось. Ну, маємо, що маємо. Так. Ось це таке по квітам, друзі. Наші котики починають вже розпускатися. Так, поки тримаємо, в цьому році знову обріжемо, занесемо знайомій на базар і одну гіляку будемо спилювати, тому що тут росте ось клен, а ці котики будуть забивати вже клен пішов гарно рости. Ну, то так.
Знову гіляки, знову дрова, знову обрізка цих гілочок. Робота, робота, робота. Ще ось потепліє вже десь всередині березня, треба пройтися, троянди порізати, тому що це так була просто обрізка, щоб гіляки не були ці височені. Просто так пообрізали, а тепер доведеться ще чистову обрізку робити. Ну, ось тут дивлюсь, чимерник такий. Теж приморозився. Бачите, який гарнюній такий. Це сіянці, це сіянці. З білого, з рожевого такі виходять чудові екземпляри. Можете посадити поруч темний, рожевий, білий, а сіянці вже будуть у вас різні, різні, різні. Оцей, бачите, більш такий темніший сіянець. Зараз покажу ще один. А цей у нас ось геть світлий он. А цей у нас який? І цей. Ну, це, мені здається, це тут білий, просто від морозів він трошечки став рожевий. Так. Зараз будемо вилазити звідси. Ну, друзі, все, трошки погулялися. Зараз піду займатися гіляками. Ще є що робити. Кажу, кожен день. Кожен день щось треба робити. Ну, зараз потепліє, пічки не буде. Ввечері ще посиджу там, що повиписую. Покажу далі свої хвойніші, які в мене там лишилися, які я не показувала. Так, і все. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.